Не пасуть задніх і українські кулібіни. Джедаї познайомилися з групою ентузіастів, які власноручно побудували, ви не повірите, справжній формульний болід. Його характеристики просто вражають. До сотні він розженеться менше ніж за чотири секунди, а важить трохи більше двохсот п'ятдесяти кілограмів. Більше подробиць у наших кореспондентів.
Якщо ви думаєте, що цей болід спроектував славетний Едріан Ньюі, видихніть та розслабтесь. Це творіння студентів ка пе і. Один з координаторів групи Віталій Пасічник каже, саме за допомогою таких проєктів відомі автостайні на кшталт Феррарі, Мерседес чи Макларен шукають нові кадри.
Щоб студенти займалися технічною творчістю і могли е, свої знання теоретичні, які дають ґрунтовні в університеті, е, застосовувати при виготовленні сучасних швидких гоночних автомобілів.
Технічні характеристики цього красення вражають. Двигун тут від спортбайка Honda Hornet. Його дев'яносто вісім коней розганяють машину до сотні за чотири секунди. Попри цілком пристойні показники, вага студентського боліда не надто велика – лише двісті шістдесят кілограмів. Коштує ця машина чотири з половиною тисячі євро. Для порівняння, в Європі реалізація аналогічного проєкту може стати у щонайменше сто п'ятдесят — двісті тисяч євро. Попри величезну кількість переваг, болід таки має одну, але суттєву ваду – заслабку передню підвіску. У цьому джедаї переконались наочно. Просто перед нами у машинки фактично відірвало переднє колесо.
По заявленному классу прочности шаровая должна выдерживать. Но, как часто так бывает, что производитель немного обманывает потребителя. И, как мы знаем, потому что это не первый раз с нами такое случается.
Цю проблему хлопці обіцяють усунути найближчим часом, бо вже влітку їхній болід має взяти участь у європейських змаганнях.